Зиму переживає тільки одна із десяти синичок. Ця ж одна синичка рятує від шкідників десять дерев, а одне дерево забезпечує киснем трьох людей. Ця нехитра статистика спонукала звернути увагу на підгодівлю пташок, адже у лютому обіцяють ще не один морозний день, а в таких умовах пташкам особливо складно знайти їжу. Конкурс годівничок організувала громадська організація «Мій двір».
Наші калушани, кожен, хто любить природу, мабуть, ще з початку зими встановили біля своїх будинків, де вони проживають, маленькі годівнички для пташок. Наша громадська організація прийняла рішення організувати такий конкурс. Саме зараз зима продовжується, і ось в таких садках, як садок біля центру технічної творчості, як у парку культури і відпочинку нашому, немає годівничок. Там е, в літній період багато синичок і багато пташок, і зимовий період вони е, не мають що їсти. І, відповідно, вирішили організувати цей конкурс і встановити ці годівнички саме там.
Тож упродовж тижня можна було майструвати годівнички та ставати учасником конкурсу. Кому давалося важко, допомагали викладачі гуртка «Екологічна майстерня» Центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Робота сама виготовити годівничку не є аж настільки складною, тим більше, що в нас зараз є дуже багато матеріалу, якого можна використати. От, наприклад, наша, наш гурток «Екологічна майстерня» цим і займається. Ми використовуємо не тільки там, наприклад, дерево, а й підручні матеріали. От пластик, нам треба з ним щось робити. Ми використовуємо у виготовленні цих годівничок. Наприклад, металічні баночки, це все в нас йде під час виготовлення. І е, спочатку, перше ніж подивитися, можна і в інтернеті щось пошукати, хтось може якісь є креативніші більше, щоб дітям е, показувати не тільки стандартні, а щось цікавіше. Тому ми постійно щось шукаємо, знаходимо щось нове.
Із вашої практики викладання, яку найбільш оригінальну годівничку доводилося робити?
Ну, будете зараз бачити, в нас є в вигляді чоловічка така годівничка, що вона виходить як двохповерхова, тому що і зверху може залізти собі пташка, і знизу.
Робити годівничку синові допомагав і Олег Нижник.
Я вважаю, що кожен може зробити таку річ, і ну, це не важко. Це не важко, основне, щоб було бажання. А бажання є, людина може зробити будь-яку річ із будь-якої матеріалу, з будь-якого матеріалу. І ну, я вважаю, що це не важко, основне бажання.
Ваша годівничка з чого?
З дерева. Такі маленькі левелі.
Скільки часу пішло?
Е, ну, саме виготовлення було дві годинки, потім розмальовування. І я вдячний також нашим дівчаткам-художницям, які допомогли з коледжу культури. Так що спільними зусиллями зробили таку річ.
Злітається птаство і до будинку майстрині Ольги Калин.
Ми робили і постійно в нас є біля хати теж, тому що ми живемо у своєму приватному будиночку.
Ну, але зараз так кинулася робота все сюди, <laughs> то через те.
Але до вас прилітають пташки поїсти, завжди там є щось.
Так, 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 так. І годівнички є, і шпаківні.
Загалом до конкурсу долучили двадцять п'ять годівничок різних форм і розмірів, виготовлених майстрами В П У номер сім Центру науково-технічної творчості, дорослими і юними калушанами.
Насправді було зробити це не важко, але ми використали предмети, які вже не потрібні у нашому житті. Це старий горшок від
Для пересадки.
для пересадки квітів і старі пластинки, які вже не слухають. Ми розмалювали, щоб було кольоровим, і прикрасили декупажем.
Вони можуть ставати ось сюди, і тут буде корм. Ось сюди ми можемо насипати, будемо е, корм, і він буде висипатися з ось цих дірочок.
У конкурсі перемогла дружба, і всі двадцять п'ять учасників отримали солодощі і відзнаки від громадської організації «Мій двір». Насамкінець зробили спільне фото і рушили до парку встановлювати годівнички.